Якщо ми шукаємо точки стабілізації, їх треба було шукати у перших числах січня 2014 року, коли драматургія Майдану завершувалась. На жаль, політичну владу в Україні взяла одна політична сила і отримала політичну монополію. Вона поставила свого президента, точніше виконуючого обов'язки, вона поставила свого спікера, вона поставила свого прем'єра. А звідси витікає, що в неї не було потреби організації національного діалогу. І ми перший квартал 2014 року практично зустріли без національного діалогу, без національного круглого столу. І це дало привід тим політичним силам, які представляли східні регіони, сказати: Київ нас не чує, в Києві нема з ким вести діалог, раз Київ дозволяє собі палити шини, захоплювати адміністрації, чому б це <clears throat> не може собі дозволити Севастополь, Сімферополь, Луганськ, Донецьк? Звісно, це не привід був для якогось розколу країни. Тобто у нас немає тих фатальних розбіжностей з українцями чи не українцями, які проживають там на сході України, з Києвом чи західними регіонами. Але цю обставину просто використали наші вороги. Другими словами, привід для такого сюжету на Сході дали події, які чинили певні політичні сили в Києві. Але це не причина для війни. Я думаю, що був час, короткий час, де можна було повернутися до національного діалогу. До конфлікту, навіть до конфлікту громадянського виміру, у 2004 році ми стояли набагато ближче, ніж це було з 13 на 14. Бо тут йшла мова тільки, до речі, мудро і правильно було заявлено, починаючи від 21 листопада 2013 року. Студенти Могилянки, студенти Червоного університету, перш за все, поставили перед владою одну вимогу – зміна політичного курсу. Ніхто не ставив питання зміни прем'єра, зміни Захарченка, там, дострокових виборів в Києві, дострокових виборів парламенту. Взагалі тема зміни влади не стояла.
І ви пам'ятаєте, було два майдани, потім другий майдан політичний перекочував до суспільного, громадського майдану. Ті поставили умови: познімайте образи свої, залиште свої політичні прапори, ставайте під український прапор і будемо повертати Україну до європейського політичного курсу. Це одна вимога. Але закінчився Майдан зміною влади. Я думаю, що в цьому треба шукати десятки обставин, які породила боротьба не за політичний курс, а боротьба за владу. І тому Схід почав вести себе так, як він почав вести себе, а Путін почав розказувати на Росію і весь світ, що це сепаратистський рух на сході країни, який хоче воювати проти бандерівців, фашистів, мазепинців, там, хто там ще. І так, власне кажучи, виникла ця політична гра з великим російським впливом, а потім, власне кажучи, і російською окупацією. Мені здається, що є декілька речей таких, важливих для того, щоб допомогти всім нам дати відповідь, як упоратися із цим злом, яке приніс до нас Путін. А перше, я думаю, що дуже важливо називати речі своїми іменами. Я вже сьогодні це якось використовував вираз. Для того, щоб... Ні. Першим кроком, щоб досягти істину, треба не помилитися в дефініціях. І це правда. Те, що відбувається на Сході, це не АТО. І це не проблема відносин українця з українцем. Хоча є, безумовно, побутові ексцеси, які про їх неприємно говорити і так далі, але я стверджую, а якщо ми дивимося на українську громаду, безумовно, у нас нема підстав, щоб українець, який проживає чи то на сході, чи то на півночі, підняв зброю проти українця, який живе в іншій частині. Тому що у нас нема протиріч, у нас є відмінності. Ну, це природньо, але я стверджую, у нас нема тих протиріч, ради яких можна б піднімати людей до громадянської війни. І тому дуже важливо розуміти, що це окупаційна російська війна.
яку приносив Муравйов, яку приносили багато-багато разів московські окупанти на українську землю. І це є одна із тих воєн. Мені навіть прикро, що її називають гібридною. Яка вона гібридна, коли у нас дислокується біля 14 тисяч регулярних московських військ, коли 640 танків воює проти України, майже 1 тисяча БМП і БТРів, 2 тисячі військових автомобілів, десь 120 чи 130 ракетних установок. Яка це асиметрична війна? Яка це гібридна війна, коли вона зовсім лінійна? Є ворог, є лінія фронту, по якій йдуть кожний день гарячі обстріли. Так ось, це війна. І якщо це ми класифікуємо іменно так, тоді виникає питання, чому у нас дипломатичні відносини з агресором? Чому у нас безвізовий режим з агресором? Чому окупована агресором територія для нас є вільна економічна зона? І от таких питань десятки. Чому до нас літає Аерофлот? Чому до нас ходить перший поїзд? Чому через нас ідуть московські поїзди до Європи? Другими словами, це дуже важливо визначитися, у яких зносинах є. Очевидно, я не кажу про якусь там лінійну практику, ми все повинні пропускати через фундаментальний український інтерес. Я б думав, що нам треба серйозно відповісти, якого типу економічна політика в нас повинна бути до окупованих територій. Хіба ми не розуміємо, що вся допомога, яку ми направляємо на територію Криму, це субсидування Путіна? Причому ми ж добре розуміємо, що ця допомога в значній частині, не в невеличкій частині тільки попадає до кримчан. Все решта – це той бізнес, який скармлює набагато інші інтереси, ніж державні, ніж національні. Так, як воно зараз є, воно тільки деморалізує наш дух. А ви знаєте, що перемогу у будь-якій війні три чверті формує дух. Одна четверть – зброя, техніка, технологія. Є запитання до військової нашої тактики. Я переконаний, що не дати розповзтись Російської анексії повинно було бути святим з першого дня військових дій. Активна оборона – це те, що є гідним поведінки кожного солдата, кожного офіцера і кожного представника української влади, ким би він не був. Якщо ви хочете розвалити країну, дайте якійсь одній частині особливий статус. От почитайте ті рішення, які проведені вже. Мовна автономія, право формувати власну прокуратуру, право окремим механізмом формувати суди, право окремим механізмом формувати так звану народну міліцію з тих бандитів, які зараз ходять зі зброєю, дати право формувати фінансовий механізм окремими програмами на окуповану територію без права перегляду в рамках фінансового року, дати право економічних трансприкордонних відносин з іншими країнами. Це модель, яка нас приводить до того, що на сході України робиться анклав, який політично керується з Москви і фінансово забезпечується з Києва. Це ті кайдани, які нас будуть відривати від європейської інтеграції, панатлантичної інтеграції. Тобто це формула дестабілізації України і виведення її з європейської орієнтації.